Я зачитаю Слово Боже, яке записано в Євангелії від Івана, 14 розділ, читаю 6 вірш. Євангеліє від Івана, 14 розділ, 6 вірш. Ісус сказав йому: «Я дорога і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Амінь. Будь ласка, можете зайняти свої місця. Я вітаю всіх вас, брати і сестри, словами Ісуса Христа: «Мир вам».
Мир.
Ви знаєте, не так давно я їхав за рулем, і я був не пристебнутий ремнем безпеки. І над'їжджаю, і стоять поліцаї. Вони увиділи, що я не пристебнутий, і зупиняють. І той, що зупинив, попросив документи, а підходить до мене, а я кажу, що вибачте, но я даже знаю, за що ви мене зупинили. І вибачте, тому що винуватий. Ну як ви так? Взяв документи, ну як ви так? А я кажу ще раз, вибачте, всі ми люди і всі ми помиляємося. Тому що ми люди. Підходить другий, бере документи, од нього з рук забирає і каже: «Проходьте до мене, будемо составляти акт». А я кажу, а ні, а той, що взяв документи, задає мені запитання, каже: «На вас десь акт уже составляли?» Кажу: «Ні, не составляли». Так кажу я ще раз, вибачте, всі ми люди і всі способні помилятися. І ви, і я. Він каже: «Отдай людині документи, не порти». Та ні, каже, составим. Та не треба составляти, отдай. Ти чув, всі ми люди, всі помиляємося. Так от, молодь, я подбадьорити вас. Мало забилися, але всі ми люди, всі помиляємося, у всіх таке буває. Так що то не трагедія, то буває в житті. І ось ми з вами зачитали слова, які свого часу сказав Ісус Христос. Я думаю, що якщо б я не перебив прикладом, ви б вже здогадалися, про кого йде мова.
Але так сталося. Так ось, слова, які ми прочитали, то Євангеліє від Івана, 14 розділ, ви знаєте, з чого починається, то якби така прощальна мова Ісуса Христа. І Він говорить про те, звертаючися до учнів своїх, Він каже, що нехай серце ваше не тривожиться, вірте в Бога і в мене вірте. У Бога, то єсть в домі Отця мого багато осель. Коли б не так, то я сказав би вам, що йду приготувати місце для вас. І ось коли Ісус Христос говорить ці слова, і Він говорить, що я іду, а куди я іду, ви знаєте. І в той момент Фома звертається до Ісуса. Сказав йому: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Як же можемо знати дорогу?» Ми не знаємо, куди ти йдеш. Як можемо знати дорогу? Уявіть собі, Христос має вознестися, і Фома задає питання: як, де та дорога? Як ми можемо знати ту дорогу, якою ти будеш возноситися, кудись іти? А Христос відповідає, каже: «Я дорога і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Тобто Ісус Христос говорить Фомі, щоб він зрозумів, що і сам Ісус Христос є тією дорогою. Щоб Фома зрозумів, що до Бога прийти тільки через Ісуса Христа. Немає другої дороги. Десь якусь знайти одну з кращих не знайдеш. Вона тільки одна. І ця дорога – це Ісус Христос. І вона тільки одна. І тому Христос говорить важливі слова, говорить Фомі, відповідаючи на його запитання, що я дорога і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Я не знаю, чи коли-небудь ви звертали увагу, як часто Ісус говорить або каже ці слова. Він каже: «Я». Христос каже: «Я». Можливо, це якби посилання на то божественне ім'я Яхве, яке він відкрив Мойсеєві свого часу, читаємо у книзі Вихід, 3 розділі, 14 віршом, де він говорить, Бог говорить Мойсею, що «Я є сущий», тобто я Яхве. Можливо, то посилання на то, але Коли читаємо Євангеліє від Івана, то в Євангелії від Івана по-особливому ми з вами замічаємо, як часто Ісус Христос говорить це слово «Я». Я. Я є хлібом життя. 6 розділ Євангелія від Івана. Я є хлібом життя. У 8 розділі каже: «Я світло світові». Я світло світові. В 10 розділі каже: «Я двері вівцям». Я двері вівцям. Також у 10 каже: «Я пастир добрий». В 11 розділі каже: «Я воскресіння і життя». В 15 «Я справжня виноградна лоза». І 14, який ми з вами читали, каже: «Я шлях, або я дорога, я правда і життя». Христос говорить «Я». Тобто Він втілює собою все те, що нам необхідне в цьому житті. Тут, коли ми живемо на цій землі. Все, що необхідне, Христос втілює, тому що Він якраз і є цим хлібом життя, цим світлом, цими дверями, цей пастир і воскресіння, і справжня виноградна лоза, і дорога, і життя, і правда. Це Ісус Христос. І бачимо, читаючи Слово Боже, досліджуючи Слово Боже, з вами видимо, що Ісус прийшов до нас на цю землю і не тільки для того, щоб показати шлях. Не тільки для того, щоб показати шлях, або нагадати нам про те, що є Бог на небі, або висвітлити, або розповісти щось нам, розказати, або чомусь навчити і надати будь-яку іншу допомогу. Не тільки для того. Так, це Ісус Христос робив, будучи на землі, Він все це робив, це правда. Але не лише для цього прийшов Ісус Христос. Його роль тут на землі набагато важливіша. І коли читаємо Слово Боже, то ми з вами розуміємо, що Він не просто дає нам необхідне для нас, для нашого духовного життя, для нашого життя тут на землі, а що Він сам необхідний для нас. Ісус необхідний кожному із нас. Тому що Він є та дорога, Він є та істина, та життя. І без Нього Ми не зможемо. Прийти до Бога без Нього не зможемо. Ніяк. Він є ця дорога, і ця правда, і це життя. Він наше життя, я можу сказати, в такому прямому та буквальному сенсі. І ми, як люди, які створені нашим Господом, ми дуже і дуже цього потребуємо. І десь махати рукою, що якось там буде, це дуже неправильно і дуже опасно. Багато людей, які живуть на цій землі, десь вони так ставляться. І буквально вчора говорю з однією людиною і говоримо ці слова, що як часто люди, які живуть в нашій країні, живуть в наших селах, ти здивуєшся, коли задаш запитання, конкретні запитання про Бога і про вічне життя. Хоча всі вірять в Бога. Але абсолютно не бачать тієї потреби, щоб мати своїм Господом Ісуса Христа. Абсолютно не розуміють того, що Він є наше життя. Не розуміють того, що Він втілює в наше життя все те, що необхідно для нас в цьому житті. Оцього люди не розуміють. Багато людей, які цього не розуміють. Але думаю собі, які щасливі ми з вами, християни, які дійсно щиро повірили в Нього, які щиро прийняли Його в своє життя, які щасливі. Якщо дійсно це щастя супроводжує нас, якщо дійсно ми на це звертаємо увагу, і якщо радіємо від цього. Ви знаєте, я думаю і над таким питанням в нашому житті. Ми дуже багато чого просимо у нашого Господа, звертаючися до Нього, хоч в молитві, хоч так. Ви знаєте, що кожен із нас, ідучи по житті кожного дня, десь якісь потреби виникають, і ми кажемо, навіть не преклоняючи коліна, ми кажемо: «Господи, допоможи», чи «Господи, дай мені то чи то». І це правда, і це кожен із нас, ми це робимо в нашому житті. Багато просимо, щоб Він допомагав нам. І це таке наше життя тут на землі.
що воно постійно чогось потребує. І ми, як християни, розуміємо, що нам це все не під силу. І ми звертаємося до Господа і кажемо: Господи, допоможи мені. Бачите, як ця війна, яка йде в нашій країні, ми постійно молимося і кажемо: Господи, допоможи, щоб ця війна закінчилася. Зроби так, щоб вона закінчилася. Зроби так. Ми молимо про це нашого Господа. І це правильно. Тому що ми живемо тут на цій землі, і десь воно торкається нас, торкається наших сімей. Нам важко від цього, і ми не можемо. Буквально на днях жіночка їде зі мною в машині, ми рано їхали на роботу, і вона каже, що дивиться, чи не забула щось. І я задав запитання, кажу: а що, і у вас буває таке, що ви забуваєте? А вона каже: ви знаєте, ця війна настільки впливає, настільки, каже, вона давить, що вже не розумієшся, що робиш. Забуваєш про все. Десь на чомусь людина якби зосереджується, і так виходить, що часто навіть, дії такі проявляються, які ми не планували діяти. І це також правда. Але хотів би, щоб ми зрозуміли, коли ми говоримо про те, як багато ми просимо у нашого Господа, то хотів би, щоб кожен з нас, щоб ми розуміли, що саме важливе. Я тільки що говорив про те, що Ісус Христос, Він є той, хто втілює собою все в наше життя. Тому що Він і правда, Він і дорога, Він і життя, Він і виноградна лоза, Він і добрий пастир. Він, Ісус Христос. Так ось, коли ми говоримо про це, то хотів би, щоб ми зрозуміли, що важливо для нас, щоб ми просили у нашого Господа. Нам потрібно просити, щоб Він жив в нас. Ісус Христос. Щоб Він постійно жив в наших серцях. Це важливо, брати і сестри. І про це треба молити нашого Господа, щоб Його присутність ставала все більше очевидною в нашому житті. І з кожним днем все більше і більше, щоб ставала очевидною Його присутність.
Неправильно бачити в ньому просто учителя або проповідника чи якогось цілителя, бо дуже часто люди прибігають до нього, коли є якась потреба, і прибігають до нього. Дуже часто можемо замітити останнім часом, як много звертається увага на те, щоб вчити, вчити, вчити. І проповідники, які проповідують десь в онлайн, вони вчать, вони говорять конкретні правильні речі. Але важливо пам'ятати, що для нас, християн, особливо останній час, по-особливому треба, щоб сам Ісус Христос жив у наших серцях. Це треба пам'ятати. І про це треба просити нашого Господа. І я кажу, не лише тоді, коли є потреба в якесь зціленню чи в благословенню якоїсь дороги, чи різні моменти бувають, про які ми просимо Господа. А молити про те, щоб Він постійно перебував в наших серцях. І кожен із нас, звертаючись до Нього, повинен просити: Господи, я прошу Тебе, прошу про те, щоб Ти жив в моєму серці. Дуже часто, я думаю, що десь ми замічаємо за собою, що в серці десь присутнє те, що б не мало бути присутнє. І особливо, коли десь перебуваєш серед людей, які нефайно поводяться або нефайні слова говорять, і ти потім замічаєш, десь контролюючи себе, що десь воно там, десь щось лишається. В серці чи в розумі, пам'яті. І це правда теж. Як би ми з цим не боролися, але це так воно є. І нам треба пам'ятати, що Ісус живе в моєму серці. І не дозволяти чомусь іншому ще жити в моєму серці. Тому що Ісус, про якого ми говоримо, який є дорогою, який є цією істиною і життям, цей Ісус Христос, Він хоче моє серце очищати. І моє, і ваше очищати.
Очищати від усякого мотлоху, який десь зберігається в серці, який заважає Ісусові сяяти через нас. Тому що Ісус Христос, Він постійно хоче сяяти через нас. Він хоче, щоб люди, які десь поряд з нами, виділи і розуміли, що ця людина – це християнин, який щиро любить Господа. Щоб він отображався в нашому житті. Цього хоче Ісус. Але дуже часто той мотлох, про який ми говоримо, десь заважає Ісусові Христові сяяти через нас. Тому моє бажання, дорогі брати і сестри, щоб ми розуміли, час, який ми живемо, дуже і дуже непростий. Наближаємося до вічності. Ми видимо, що слова, які ми прочитали, коли Ісус Христос сказав, то наближався той момент, коли Христос мав залишити учнів і мав бути вознесений. І Він каже, що Він скоро залишить їх. І в них запитання. Тому запитання. Куди? Де та дорога? Я дорога. А Христос каже: «Я та дорога». Так ось, що важливо, щоб ми пам'ятали і про то просили нашого Господа, щоб Він завжди був присутній в моєму житті. І те, що мішає йому сяяти через моє життя, щоб Він очищав. А я щоб дозволяв йому це робити. Нехай Господь нам в цьому допоможе і дасть нам для того і мудрості, і сили, і не лише для себе, а й з людьми, з якими спілкуємося, також говорити їм про це, що це необхідно для них, якщо хочуть мати вічність з Господом. Це дуже і дуже необхідно. Бо без цього ми не зможемо дойти до того благословенного моменту, коли буде та благословенна зустріч з нашим Господом в небі, про що апостол Павло говорить нам, що буде підхоплення церкви, і там будемо з Господом завжди перебувати. І Павло каже, що потішайте один одного цими словами. Потішайте. Це слова, які потішають нас і дають ще більшу надію на ті благословіння, які очікують на нас в небі. Нехай Господь нам в цьому допоможе і нехай дасть сил і мудрості Щоб запрошувати завжди Ісуса Христа і давати Йому можливість втілювати собою все, що нам необхідне для нашого життя. А Йому хай буде слава за все. Амінь.
Амінь.